Всім доброго дня. Порядок денний 32 засідання постійної комісії з питань медицини, освіти, науки, культури і туризму, молодіжної політики, спорту, оздоровлення, соціального захисту та формування зв'язків з громадськістю. Питання перше. Звіт директора про роботу територіального центру надання соціальних послуг Шацької селищної ради протягом 2024 року. Наталія Григорівна, будь ласка.
Доброго дня всім членам комісії. Для забезпечення належного рівня життєдіяльності та соціальної активності мешканців Шацької громади у 2024 році в структурі територіального центру надання соціальних послуг Шацької селищної ради працювали відділення соціальної допомоги вдома, відділення організації надання адресної натуральної та грошової допомоги, відділ соціальних служб і окремо університет третього віку. Штатний розпис територіального центру нараховує 38 одиниць, фактична кількість працівників 36 осіб. Всі активно залучені до надання соціальних послуг, працюючи задля покращення добробуту громади. Територіальний центр надання соціальних послуг Шацької селищної ради виконує основні такі функції, як виявлення сімей та осіб похилого віку, осіб з інвалідністю, надання широкого спектру соціальних послуг, спрямованих на підтримку добробуту громадян, відновлення соціальних функцій, психологічного та фізичного стану сімей, осіб похилого віку, проведення соціально-профілактичної роботи, спрямованої на запобігання потрапляння сімей в складні життєві обставини, інформаційно-просвітницька діяльність, спрямована на підвищення рівня обізнаності населення про соціальні послуги та можливості їх отримання. Розкажу трошечки про відділення. Відділення соціальної допомоги вдома надає соціальну послугу догляд вдома для людей похилого віку та осіб з інвалідністю.
Це одинокі.
Це самотні і самотньо проживаючі.
Маєте одиноких, так?
Так.
Вікова категорія їх.
Вікова категорія може бути різна. Якщо особа із інвалідністю 23-25 і вона одинока, її немає кому доглядати, вона відповідно має бути.
А пенсійний вік?
А пенсійний вік то залежить від стану людини. Береться медична довідка про те, чи вона потребує стороннього догляду, чи не потребує. Це вже залежить від медичного висновку лікарні.
І за заявою людини.
І, звичайно, за заявою людини. Коли людина звертається і просить взяти її на обслуговування, надавати послуги, щоб її відвідував соціальний робітник, щоб він приносив там медикаменти, купував хліб,
Надати допомогу. Угу.
А якщо в одинокого є ну, там,
допомагав у харчуванні.
Опікуни?
Діти, ні, діти, да, але вони проживають в іншому місці. Ну, допустимо, там в Поленці, а треба доглядати в Шацьку.
Комісія ж розглядає, комісія при селищній раді розглядає весь пакет документів, а в оцінці потреб і в акті обстеження все описано, де є діти, які діти, чи можуть здійснювати догляд, де вони проживають.
Угу. Тобто це на розсуд комісії. Комісія скаже, що все.
Да.
І є такі діти, які до вас звертаються з таким?
Ну,
Ну, діти, ну.
діти? Звичайно, є. Є такі,
Не хоче батько доглядати і
Так.
так, є.
звертається, так?
Може, немає можливості, як їздити своя сім'я їздити.
Але якщо ж комісія теж не йде в розрізі з законодавством, якщо діти повинні доглядати, тоді вони
Вимогами, так. Угу.
Угу.
все ж таки повинні діти доглядати, бо хочу вам сказати, що є дуже багато випадків, коли звертаються і родичі, і самі люди, і діти, що візьміть на обслуговування, бо ми не можемо.
Угу.
Наприклад,
Але якщо у вас людина вже на обслуговуванні, то тоді оті догляди через військкомат оформлені, через селищну раду, вони ж тоді не актуальні, так?
Угу.
Тільки або ви, або...
Так.
звичайно, не може бути два догляди.
Зрозуміло. Ну, я ж...
100%.
Угу.
Да. Взагалі всі є.
Угу.
Мати з батьком, люди похилого віку, за 100 метрів живе син, можу казати на
Угу. Угу.
Угу.
загальний розголос. В них сімейні непорозуміння,
Ну, сімейні стосунки, випадки.
Угу.
і син відмовляється до батьків ходити, а батьки просять допомоги, і ми не можемо нічого допомогти через те, що син працездатного віку живе
Близько проживає.
Ну, але дивіться, але є от така складна ситуація, да, коли
за 100 метрів.
Через суд?
вроді би син живе навіть з матір'ю, да, яка потребує постійного догляду, але йому ж треба ходити на роботу і заробляти якісь гроші, да, тобто він фактично неї залишає, йде на цілий день на роботу, але вона, можливо, десь протягом дня потребуватиме ту допомогу. Такий варіант
Ні,
Ну, а соціальний працівник теж протягом дня не
може бути?
соціальний працівник теж не може жити в сім'ї.
буде. Так.
У нас навантаженість дуже висока. Якщо мінімальна навантаженість 6 людей, то в нас навантаженість 10-12 людей.
Там годину прийшли, так. Так.
А скільки взагалі у вас є на обліку людей, які обслуговують, то по територіальній громаді?
186. Так, по територіальній громаді.
Угу.
У нас у кожного соціального робітника навантаження,
І кожному треба затопити ввечері.
Воду принести, дрова принести
Угу. Угу.
ну, хоча б принести дрова,
зимою. І води принести.
Угу.
накласти в грубку чи там в плиту, а вже вони там самі мають змогу підтопити.
Так, так.
Ну, воду принести тут 100%, бо
Угу.
Більшу частину, так.
Ліки.
да,
Угу.
Хліба.
Угу.
хліба, ну, таке саме необхідне.
Угу.
Ми маємо ще в іншому відділенні натуральної адресної допомоги два соцробітника, які, от у нас випадок по Світязю, соцробітник їхала велосипедом, слизько впав.
То от. Угу.
Угу.
Чашечки тріщини.
Так.
Фактично 2 місяці з роботи випали.
Угу.
Добре, що в мене є такий соціальний робітник, Смолярак Адам Іванович. Я його просто переставила на Світязь, він виконує. Бо знайти людину на таку роботу, на таку зарплату, я вам зразу скажу, що то нереально.
Ну, правильно. Угу.
А є випадки, що у вас пенсіонери доглядають за пенсіонерами?
Є.
А що немає людей, щоб...
В Пульні в мене 2 пенсіонери. Але я вам хочу сказати, що ще чи яка молода справиться з тою роботою так, як справляться ті пенсіонери.
Угу.
Бо вони знають.
Так, вони знають людей, вони знають, якщо туди треба йти по графіку 2 рази на тиждень,
<laughs>
Угу.
там, наприклад, вівторок і п'ятниця, так вони ходять 5 разів на тиждень до тих людей, бо вони тих людей знають, вони живуть в тому селі.
Угу.
А взагалі скільки передбачено візитів?
Візити визначаються по оцінці потреб. Є шкала відповідна, і по тій шкалі фахівець соціальної роботи проводить оцінку потреб людини і визначає, чи вона двох ні, а більше 5 теж ні.
Угу. Ну, а в загальному два рази на тиждень? Угу.
Ну, все-таки є
Так,
Виписано буде?
законодавство і субота-неділя людей також вихідні.
Угу.
так.
Да. Якщо...
Якось так.
Так, відділення натуральної адресної, ви самі розумієте, це в нас ми звертаємося до благодійних установ, організацій, отримуємо гуманітарну допомогу, надаємо людям у вигляді речей, у вигляді продуктів харчування, у вигляді засобів гігієни.
Ясно.
Співпрацюємо і з доброю справою, співпрацюємо з дитячою місією Україна, шведськими різними фондами, з
А
А з Червоним
Норвегією
з Червоним Хрестом, да.
Хрестом?
і з Червоним Хрестом.
Вчора мені староста пише, мені пишуть звіти, що зробили за день. Пише староста Грабівський, каже, з'їхав Червоний Хрест, отримав Кока-Колу, каже, сьогодні буду роздавати.
Да-да-да.
<laughs>
Ну, якщо дають, так.
Якраз Тетяна Сидорівна звернулася, що дайте перелік осіб, які в відділенні догляд вдома, привезуть Кока-Колу на всіх людей по спайці, по 4 пляшки Кока-Коли.
Нічого собі.
Ну, така ми зразу тоді згрузимо вас і вже хай ваші соціальні робітники роздадуть. Так.
Угу.
Да, і розвозьте ви.
Ну, звичайно.
Ну.
Ні, і раніше, я скажу, що не дуже часто, але співпрацювали, то привозили продуктові набори.
Потім Сидорівна скаже, роздала, прозвітує, що сама
Угу.
Угу. Ну, то
розвезла.
Сама.
ж так.
Ну, бо вона і просить фотографії скинути, коли вручають, ну, то
Ну, а що?
Взаємо.
да, і я рахую, що то нормально, з фотографіями люди нормально на те, да, треба звіти.
Так. Ну, бо треба звіти, то ж всі розуміють, що треба звіти.
Я ж кажу, ми як раніше привозили навіть і з Норвегії,
Так.
Краще було б подали Кока-Колу Пенсіонерів.
Для собак.
Угу.
І була умова, щоб сфотографували, як видаємо з собакою.
Угу.
То ми навіть і таке робили.
Угу.
То я вже до того абсолютно так.
Так. <laughs> Ну, бо це є таке. Да. Добре.
Відділення соціальних служб для дітей. Тут дуже великий спектр обсягів робіт.
Угу.
Ми працюємо і з дітками з інвалідністю, ми працюємо і з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах, з внутрішньо переміщеними сім'ями. Тут можна розказувати.
А Червоний Хрест працює з дітьми-інвалідами також через вас чи ні?
Хто?
Червоний Хрест. Чи тільки з пенсіонерами?
Ну, поки з дітками з інвалідністю ми з ними нічого не співпрацювали ще.
Фактично вони ж так само пільга можна подати. Вони ж мають так само працювати з ними.
Ні, ну так, але поки не було.
То ту Кока-Колу лучше краще дітям занести вже, а не пенсіонерам.
Вона попаде.
Ну, дітям таке, не всі батьки
Що, а може, пенсіонери теж хочуть попробувати хоч щось в своїй житті, нічого ні.
Ай.
Добре.
готові давати Кока-Колу для дітей.
Так, так.
Теперішній час, до речі.
Теперішній час. Так.
Да.
Але якби була така потреба, то і ми зверталися десь. Нема таких.
Угу.
Є щось важливіше.
Так, є щось важливіше.
Кока-кола.
Проводимо різного роду майстер-класи і групи взаємопідтримки як з дітками, так і з сім'ями. Дякуючи селищній раді, депутатському корпусу закупили ростові фігури.
Угу.
Дітки в захваті.
Ну, окей. Це їм цікаво.
Звичайно, я кажу, ми ще не пробували, але вже я дівчатам дала завдання відслідкувати, кого із діток із інвалідністю день народження, щоб запрактикувати відвідування і вітання якраз із
Угу.
Кульками, шариками.
ростовою фігуркою. Да, що приїхав якийсь там зайчик, чи котик, чи ведмедик і привітав дитину.
Угу.
То, звісно, воно запам'ятається дуже, да, позитивно.
Позитивно.
Так.
І батькам легше на душі трохи, правда, що
Ну і батькам легше, да.
Да.
Що ще розказувати?
Що ще з основного?
розказуйте про проекти, що не тільки займаєтеся соціальною роботою, а й берете участь в проєктах.
Все.
Беремо участь в проєктах. По проєкту, надіюся, вже до кінця квітня ми завершимо проєкт із ремонтом територіального центру, і вже там буде слідуюче питання про послуги, що вносимо зміни, вводимо нову. Ми вже ввели послугу денний догляд і послугу медіації.
Угу.
Зараз ми вводимо послугу раннє втручання. Раннє втручання. І почнемо з послуги денний догляд, і воно буде. А раннє втручання, щоб розуміли, це від народження дітки, коли навіть самі батьки вони не хочуть усвідомлювати, що дитина потребує підтримки як медичної, так і сім'я, і психологічної визнання того, що Дитинка особлива і
Що це розшифрується? Угу.
Угу.
треба зовсім інший підхід.
А денний догляд, то шкільний вік уже?
А денний догляд – це мама, котра має дитину з
Залишає.
Ну, я ж кажу.
інвалідністю, може на 3-4 години лишити в нас дитину і відвідати там, які заклади їй потрібно.
Угу. Ну, по своїх потребах.
Чи то, так, по своїх потребах.
Угу.
Чи то.
Це дитина з інвалідністю тільки, так?
Так.
Угу. Угу.
Ні, ну, приміщення ми будемо використовувати і для звичайних діток, тож не завжди будуть такі дітки, що постійно загружено, а будемо використовувати і на різного роду майстер-класи, і на заходи, і на все.
Загружений, так.
Уже коли завершиться вже все, усунуть всі недоліки, запросимо, щоб глянули, як змінилося наше приміщення.
Угу. Угу. Угу.
То з ними працюють психологи, так?
Ну, скільки ми вкладаємо?
З дітьми то є. Той час маю на увазі.
Психологи, фахівці соціальної роботи. От якщо пройде навчання оце раннього втручання, ми можемо запросити лікаря-педіатра, якщо є в тому потреба.
Угу.
Ну, а далі будемо дивитися, як розвивати послуги. Якщо ми зможемо щось потягнути чи якісь підключимо гранти, можемо реабілітолога якогось залучати, ще когось. Ну, то вже будемо бачити по
Угу.
Ситуація.
ситуації, так.
Ну, кожна дитина індивідуальна, з індивідуальними діагнозами і тому подібне.
100%. Ми по цьому проекту
Ще батьки ще дуже індивідуальні.
Там тяжче буде з ними. Угу.
і батьки дуже індивідуальні.
Дуже. Батьки, з батьками ж таких діток дуже важко. Вони всі визнають, як каже Микола, що їхня дитина особлива. А воно досить час втрачається, тому що вони на ранніх стадіях цього не визнають, а потім
Да.
Ігрове розвивається, то ще так, то ще.
час втрачається. Угу.
Да. По цьому проекту нам уже на 300 тисяч дали оргтехніки і меблі, а ще на підході ще на 400 тисяч.
Угу.
А оці, яка фінансова частина?